Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні в даному відео поговоримо, як перетворити свої гривні на банківській карті. Я буду показувати на прикладі Моно. Це може бути інший банк, якби не принципово, на криптовалюту на біржі BYBIT. Покажу, як це зробити швидко, просто, без якихось фінансових затрат, тому що комісій тут немає, без затрат часу, там буквально декілька хвилин. Тобто справиться навіть початківець. Кому це цікаво, залишайтеся, обов'язково лайк авансом, підписочка на ютубчик, на телеграм, посилання в описі. І погнали!
Що ж, друзі, є в нас біржа, яка називається BYBIT, є у нас банк, є карта цього банку, який називається monobank. Ну, в принципі, тут не важливо, з якою картою якого банку ви користуєтесь. Покажу, де воно це все налаштовується, але да, для прикладу візьмемо карту Монобанку. І є в нас бажання купити криптовалюту. Тож, як це зробити? Давайте я вам все покажу. Заходимо до себе в аккаунт, в кого ще його немає. Посилання на реєстрацію залишаю в описі. Переходите, реєструєтесь, проходите KYC, там все робиться буквально за декілька хвилин. Якщо будуть питання, то пишіть в коментарях, я вам допоможу. Тож, заходимо до себе в аккаунт, зліва ось тут є така вкладочка «Купити криптовалюту», знаходимо P2P трейдинг і натискаємо. Відкривається в нас ось така сторіночка, де ми вже зможемо його купити. Це P2P майданчик, де сидять такі самі люди, як і ми, просто вони хочуть продати криптовалюту, а ми хочемо її купити. Біржа виступає в ролі посередника і дає нам таку можливість тут зробити, <laughs> так сказати, знайти один одного, так? Тож, бачимо список продавців. А, чекайте, спочатку треба ще виконати певні дії. Дивіться, дивимося, є купити. Монетка USDT, в принципі, тут одразу можна купити інші монетки, їх тут небагато, тому я рекомендую купувати спочатку USDT на P2P, а тоді вже на самій біржі ви за ці USDT можете купити будь-яку криптовалюту, яку буде вам потрібно. Є USDT, бачимо, що є гривні, і вибираємо спосіб оплати. Я вибираю Монобанк, тут собі пролистуємо, листуємо, бачимо, є Монобанк. Ви можете вибрати будь-який інший банк чи спосіб оплати, якісь там платформи, гаманці і так далі. Тобто безліч варіантів. Але приклад Монобанку. Натискаємо «Підтвердити», воно нам відфільтрувало, і тепер ми бачимо продавців, які можуть виконати цю операцію, які співпрацюють з Монобанком. Так? На що потрібно звернути увагу? Дивимось на ось цей відсоток виконаних угод, чим він вищий, тим, звичайно ж, краще. Дивимось на курс, зверху завжди буде найбільш вигідний курс. Дивимось на ліміти, якщо вам треба купити сотку чи там 2-3 тисячу, а тут всього 15 USDT, то якби шукаємо когось іншого. Спускаємось нижче і дивимось, так? Наприклад, нам треба купити сотку, ось тут 228, тобто нам вистачає. Дивимось, з Монобанком працює, по лімітах все нормально, все, якщо нас все влаштовує, натискаємо кнопочку «Купити». В цьому вікні вказуємо ось тут суму в гривнях, на яку ви хочете купити, або в цьому кількість USDT, яку ви хочете купити. Наприклад, це 100. Ще раз подивились, воно вам підрахувало, скільки ви маєте заплатити. Якщо вас все влаштовує, натискаєте «Купити». Далі відкриється вікно, де будуть дані продавця. Там буде номер його банківської карти, тобто Монобанку, на яку вам треба буде перевести ось цю суму.
Тобто ви заходите до себе в додаточок Mono, копіюєте тут номер його карти, вставляєте в себе в додаточку і переводите 3768 гривень. Тоді натискаєте «Підтвердити». Там буде кнопка «Підтвердити», але <laughs> цю кнопочку обов'язково потрібно натискати тільки після того, коли ви вже перевели необхідну суму. А далі просто треба буде зачекати, поки продавець відпустить вашу криптовалюту. Він побачить, що йому прийшов переказ і переведе вам ваші USDT. Що ж, я вас вітаю, ваші USDT тепер у вас на балансі, і хочу звернути вашу увагу, що вони знаходяться не на споті, а на аккаунті фінансування. Тобто, щоб здійснювати далі якісь покупки, наприклад, ви хотіли купити не USDT, а якусь іншу криптовалюту, то вам потрібно з аккаунту фінансування перевести їх на спот, і тоді ви зможете вже на біржі купити ту криптовалюту, яка вам потрібна. Давайте покажу, як це зробити. Заходимо на аккаунт фінансування, знаходимо свої USDT, ось ця монетка, знаходимо тут кнопочку «Переказ», натискаємо на неї. Вже у цьому віконці можна перевести з фінансування на спот. Бачимо, що тут стоїть спот на фінансування, можна зробити або ось так, або просто, якщо тут буде щось ще інше, зі списочку вибрати, звідки куди вам треба перевести. Тут є списочок, вибираєте і переводите. Фінансування спот, тут прописуєте суму, яку треба провести, або натискаєте усі, так, якщо треба всі, і натискаєте підтвердити. Все, вони моментально попадають до вас на спот, і ви вже зможете зайти в торгівлю і купити собі криптовалюту. Давайте покажу також, як це зробити. Ось тут є вкладочка «Торгівля», знаходимо спотова торгівля. Відкривається віконце, в нас за замовчуванням стоїть пара Bitcoin USDT. Якщо вам потрібна якась інша монета, ось тут просто наводите, є пошук, прописуєте, там, не знаю, монетка BIT, наприклад, так? BIT. Вибираєте цю монетку. Бачимо графік цієї монетки. Тут справа можна здійснити покупку, продаж монетки. Дивіться, ви можете встановлювати ціну самі, тобто у вас стоїть за замовчуванням лімітний ордер. Або якщо ви зайшли, вас все влаштовує, ви готові купувати за такою ціною, ви просто вибираєте ринковий, прописуєте кількість USDT, на яку ви хочете купити, і натискаєте купити. Все. Воно автоматом закупиться по тій ціні, яка в даний момент є на ринку. Більш детально про ордери, чим вони відрізняються, як їх встановлювати, я розповідаю в іншому відео. До речі, посиланнячко на нього я залишу в описі. Кому це буде цікаво, можете перейти і ознайомитись. Що ж, друзі, я вас вітаю, ви купили криптовалюту за гривні з карти Монобанку на біржі BYBIT. І всі ті самі дії, тільки в зворотньому порядку ви робите, коли вам буде потрібно перетворити вашу крипту на BYBIT в гривні на вашій банківській карті. Хай то буде Моно, Приват чи будь-який інший банк. Тут натискаєте «Продати», потім зі споту переводите на аккаунт фінансування і вже на P2P майданчику вибираєте не купити, а продати. Тож нічого складного тут немає, то тільки зразу може показатися, що все так важко, тут щось заходити, там що переводити. Ви пройдете цей шлях два рази, два рази це зробите і потім вже зможете все робити з закритими очима. Друзі, ось таке у нас вийшло відео. Кому сподобалось, допоміг, будь ласочка, підтримайте його лайком. Хто ще не підписався на канал, обов'язково це зробіть. І ще раз нагадую про телеграм-канал. Посилання в описі, там дуже багато корисної і прибуткової інформації. Що ж, друзі, на цьому кажу вам до побачення. Ще раз дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!